Боротьба із дитячою порнографією буде ефективною, якщо триватиме у світовому масштабі. В Брюсселі створили глобальний альянс проти сексуального насильства над дітьми в інтернеті. Учасники, зокрема, домовилися всіляко і взаємно сприяти розкриттю злочинних мереж із виготовлення та розповсюдження дитячої порнографії. Окрім двадцяти семи країн-членів Є С та С Ш А, до ініціативи приєдналися іще два десятки держав, серед них і Україна.
На попит на дитячу порнографію в інтернеті фінансова криза не вплинула. Це визнають експерти О О Н. За їхніми оцінками, прибуток від розповсюдження всесвітній мережі відео насильства над дітьми складає двісті п'ятдесят мільйонів доларів на рік. Для прикладу, кілька днів тому іспанські правоохоронці затримали три десятки членів підпільної мережі дитячої порнографії. Злочинці продавали через інтернет відеоролики, що містили насильство над дітьми віком від десяти до шістнадцяти. Заробляли на цьому понад півтора мільйони доларів на рік.
Eran tres empresas que aparejaban diferentes
Затримані члени трьох компаній, що діяли як єдина мережа. Вони знімали відео з дітьми з України, Румунії, Німеччини та низки інших країн.
en su mismo entramado, facturaban uno coma seis millones de dólares al año y para obtener sus vídeos alquilaban eh, niños en Ucrania, Rumanía y Alemania, entre, entre otros países, que daban servicio posteriormente a noventa y cuatro países, entre los que estaba
Поширювали відзняті ролики майже у сотні країн світу і мали з цього значні прибутки. Більшість потерпілих дітей вже успішно врятували. Вони проходять реабілітацію у рідних країнах.
Щоб ефективно боротися з ганебним явищем на загальносвітовому рівні, у Брюсселі створили Глобальний альянс проти сексуального насильства над дітьми в інтернеті. Увійшли у нього сорок вісім країн, зокрема всі члени Є С. Причини створення альянсу пояснила на прес-конференції єврокомісар з внутрішніх справ Сесилія Мальмстрьом.
And this is why we are here today, to say loud and clear that we are serious about combating this.
Насильство над дітьми онлайн – це жахливий злочин. Воно коїться у найпотаємніших куточках всесвітньої мережі.
We are here because we want those criminals to know that forty-eight countries today are joining our forces all around the world to chase them and to put them, put an end to their crimes.
А жертвам насилля вкрай тяжко зізнатися у тому, що з ними сталося. Нехай зловмисники знають, сорок вісім країн об'єднали зусилля, щоб знайти і покарати їх.
And we want to be here because we want the victims to know that they are not alone, they are not forgotten.
А юні постраждалі повинні вірити, ми зробимо все можливе, щоб їх врятувати і захистити.
We pledge to work together to,
Мета альянсу – виявлення та надання допомоги жертвам сексуального насильства онлайн і покарання винних у цих злочинах.
to launch the Global Alliance Against Child Sexual Abuse Online.
Заради цього необхідно об'єднати зусилля країн по обидва боки Атлантики, так вважає міністр юстиції США Ерік Холдер.
Well, thank you. It is a pleasure for me to be back in the world uh, to take part in today's really important conference and who have shown such dedication to working together in identifying, assisting, and seeking justice on behalf of underage victims.
Жодна нація не зможе протистояти цьому виклику самотужки. Міжнародній спільноті потрібно створити ефективну систему обміну інформацією і активно співпрацювати заради безпеки наших дітей.
Правоохоронці скаржаться, виявляти джерела розповсюдження заборонених фото та відеоматеріалів нелегко. Виробники нелегальної продукції часто переїздять у інші регіони або й на інші континенти, щоб уникнути уваги поліції. Новостворений альянс допоможе захисникам порядку подолати цю проблему.